Наталія проходить в нас навчання, практичну частину, і сьогодні вона була присутньою у поліграфолога, у одного із фахівців хабів НАПУ, який проводив дослідження. І хотів би, щоб ви поділились враженнями. Ви вже засвоїли теорію, почали практику в нас на базі. Починаємо із того, як працюють інші, дивимося, а потім вже Наталія буде переходити до своїх реальних досліджень. Спочатку до бутафорних, а потім вже до реальних в рамках цього навчання. Як вам от взагалі те, що ви спостерігали?
Ну, я вже навчаюся тут, навчалася на дистанційній формі і зараз приїхала, щоб здобути вже практичні навички.
Угу. Угу. Угу.
Звичайно, теорія в мене є, але як це на практиці, мені поки що було ще не зрозуміло. Але сьогодні я вже пішла на перше спостереження. Це дуже цінно, тому що я бачу, як практично я можу ці знання застосувати. І мені зовсім було не страшно, тому що я спостерігала збоку, але в себе знаходила відповіді і, і якби бачила роботу і бачила, що я б це змогла, бо я вже маю певний такий багаж теоретичних знань. Звичайно, сама я б цього не змогла досягти, мені допомогли викладачі, які тут працюють, і мені, мені ну, якби ця практика мені дуже цінна, і я зможу ці знання використати вже надалі.
Практична частина – це основна частина підготовки поліграфологів, тому що теорія, звісно, це добре, вона повинна бути, і вона є, але водночас практика – це є вкрай важливо. Без практичного навику, без спостереження за тим, як працюють інші, без проведення реальних досліджень стати поліграфологом не на бумажці, а стати дійсно гарним фахівцем, по-іншому просто шляху іншого немає. Ну, я завжди привожу приклад із водієм. Можна вивчити теорію, але треба поїхати в місто і покататись, тільки тоді ти водій. Поки ти не поїхав в місто, то ні. Ти можеш поїздити в себе по площадці, там десь повчитися, але все одно ти маєш поїхати в місто, ти маєш проходити, проводити реальні дослідження, ти маєш дивитися, як це роблять інші, тільки тоді ти можеш стати гарним фахівцем.
Але чим більше я дізнавалася, чим більше я вивчала, тим я ще більше зрозуміла, що це те, що мені треба, і те, з чим я буду працювати, чим я зможу працювати. Враження в мене дуже позитивні, дуже їх багато, бо Те, як іде викладання, те, які питання в мене виникають і наскільки я отримую відповіді стовідсотково, мені це дуже підходить. Те, наскільки позитивні викладачі і як вони розуміють всі питання і навіть ну, очікують, напевно, ці питання, хоча для викладачів вони вже не є розумні запитання своїх студентів, бо ми зараз студенти, але те, як вони реагують, як вони відповідають, це дуже тактовно, це дуже стримано, це дуже правильно. І скільки треба, стільки часу відводять на те, щоб дійсно навчити.
Я розумію, що курс дорого-, дороговартісний і, відповідно, не просто прийняти рішення, чи потрібно тобі взагалі це, а потім вже думати, де це робити. Але взагалі спочатку треба хоча б зрозуміти, чи буду я це робити, чи підійде мені це, бо це щось таке, чого е, до цього досвіду не було. І складно зорієнтуватися. Як ви взагалі до цього прийшли, нас знайшли? От мені цікаво, от як, як це трапилось?
Ну, взагалі про зміну своєї професії я задумувалася вже певний період часу.
Угу.
І мені у Фейсбуці вийшло повідомлення про те, що є навчання поліграфологів в НАПУ.
Угу.
Я зайшла на сайт, прочитала уважно всі, всю інформацію, яка там є. Це було не один день, це було декілька, ну прямо, напевно, зо два тижні. Я кожний вільний час про це якби задумувалася і постійно заходила. І цікаво мені було те, що мені постійно ця реклама заходила в Фейсбук, вона часто мені попадала.
Ми вас додавили цим, да?
І я, ну, якби я вже робила собі скріни про те, які умови, про те, що ви пропонуєте, про те, як це має відбуватися. Я аналізувала довго, думала, але разом з тим я планувала свій час. І я вирішила, що якщо є така інформація в Фейсбуці, я повинна впевнитися, що це дійсно реальна пропозиція, що вона дієва, і я хочу поспілкуватися з реальними людьми, які там пропонують цю послугу. І так як субота у мене вихідний день, я взяла квиток на поїзд і приїхала сюди. Знайшли в Google мапі по адресі. Прийшли, і коли на рецепції я сказала, що я б хотіла зустрітися Ну, з кимось, з ким поспілкуватися про навчання. То дівчата кажуть, а ви попередили про те, що ви приїдете? Ні, я не попереджала.
Такий таємний покупець.
Та, але якщо хтось є, ну я просто хочу поспілкуватися і побачити. Мені, ну якщо навіть нікого немає, я просто хотіла побачити, що дійсно це є. І коли приїхав Ігор, ми зустрілися, <laughs> так? Приїхав, і ми зустрілися в кабінеті, поспілкувалися. Потім ви ще мені запропонували зайти в аудиторію, де відбувалося очне навчання, якраз в той самий час. Мені це вже додало ще більше впевненості, хоча я вже на п'ятдесят відсотків була готова. Це вже перейшло п'ятдесят відсотків. Потім я приїхала додому, розказала вже чоловікові, порадилася з дітьми і все-таки вирішила, що це буде мій такий серйозний крок. Звичайно, дороговартісно, але це того варте. Тому я дуже задоволена. І підібрали графік мені на те число, яке я замовляла, початок навчання, і, відповідно, мені, мені це все підійшло і зараз сподобалося.
Супер. Зараз Наталія знаходиться на ну, своєму шляху до того, щоб мати свою приватну практику. Ми зафільмуємо цей крок, і, відповідно, ви його дивитесь зараз. А далі ми будемо фільмувати інші. Далі Наталія буде проводити реальні дослідження, далі Наталія поїде до себе в місто, далі Наталії ми зробимо підтримку в її місті, і далі Наталія стане гарним провідним фахівцем в своєму регіоні. Я це Наталії обіцяю, воно так і буде. В наступних відео ви самі все це побачите. Так воно і буде. Тобто ми не, не курси, які видають бумажки. Ми люди, які готуємо гарних практичних фахівців, які стають лідерами цього ринку. Якщо ви хочете, як і Наталя, як, як і інші люди, які в нас навчаються, будь ласка, перший крок, приходьте до нас просто в офіс, можете попередити, можете не попереджувати, як зробила Наталія, але краще попередити. Приходьте і просто подивіться, що таке поліграфолог. От що це взагалі за історія, про що це? Тому що уявлення до і уявлення після того, коли ти це бачиш вживу, можеш пощупати, це зовсім різні речі. Тому, будь ласка, приходьте.